Ви коли-небудь замислювалися, чому в дитинстві літо здавалось вічністю, а зараз миттю? Або чому в коханні або в страху час наче завмирає? У цьому відео вісімнадцять фактів про час, які доводять, він не такий лінійний, об'єктивний чи зрозумілий, як нам здається. Приготуйтесь побачити час зовсім під іншим кутом. Час сповільнюється в гравітаційних полях. На вершині гори час минає швидше, ніж на рівні моря. Це підтверджує теорія відносності Ейнштейна. Чим сильніше гравітаційне поле, тим повільніше тече час. Фізично ви можете постаріти на мільярдну частину секунди швидше, просто піднявшись вище над рівнем моря. Сприйняття часу змінюється з віком. Один рік для дітей – це велика частина їхнього життя, а для дорослих майже нічого. Тому з віком нам здається, що час летить швидше. Це психологічне явище вивчають нейробіологи, і вони підтверджують, що відчуття часу є суб'єктивне. Атомний годинник найточніший у світі. Його похибка лише одна секунда на тридцять три мільярди років. Такий годинник працює на базі коливань атомів цезію, які мають надзвичайну стабільність. Його точність необхідна для роботи джі пі ес, а також супутників та навіть криптографії. У космосі час іде інакше. Астронавти на ем ка ес старіють трохи повільніше, ніж на Землі. Це знову ж таки ефект теорії відносності. При великій швидкості час сповільнюється. І хоча це долі секунд, все ж це реальність. Секунда – це штучна одиниця. До тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року секунду визначали астрономічно. Тепер вона базується на дев'яти мільярдах сто дев'яносто двох мільйонах шістсот тридцять одній тисячі сімсот сімдесяти коливаннях атома цезію сто тридцять три. Це зробило час універсальним і незалежним від Землі. У деяких мовах час розташований навпаки. У мові аймара минуле розміщується попереду, а майбутнє позаду. Це пов'язано з тим, що минуле відоме, отже видиме. Такий світогляд змінює навіть спосіб мислення про майбутнє. У деяких країнах існують часові зсуви. Так, в декотрих частинах Чилі, Ісландії та Індії час відрізняється на тридцять або ж сорок п'ять хвилин. Це створює унікальні часові пояси. Часто причина політична, а не астрономічна.
На полюсах немає часу. Північний та південний полюси – місця, де сходяться всі часові пояси. Там немає природного опорного часу, і дослідники самі вибирають часову зону. Це ще раз доводить, що час – це умовність. Час змінюється в емоціях. У моменти страху, кохання або медитації ми відчуваємо, що час сповільнюється або взагалі зупиняється. Це все через зміну активності в мозкових центрах сприйняття. У стані небезпеки мозок розтягує спогади, ніби проживаючи все в деталях. Як раніше міряли час? До годинників люди використовували сонячну тінь, водяні годинники і свічки з насічками. Ці методи були неточними, але цілком ефективними. Це показує, наскільки час є створений нами інструмент. Чорна діра – це місце, де час завмирає. Біля горизонту подій чорної діри час сповільнюється до майже нуля для зовнішнього спостерігача. Об'єкт ніби застигає на краю чорної діри. Але для самого об'єкта все відбувається швидко, відчуття часу залежить від спостерігача. Юги – індійські цикли часу. У філософії Індії існує чотири юги, що тривають мільйони років. Це циклічне, а не лінійне розуміння часу. Згідно з цією теорією, ми зараз живемо в Калі-юзі, ері занепаду. Координаційні секунди. Через те, що Земля обертається нерівномірно, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році ввели додаткові секунди. Такі секунди додавали понад двадцять п'ять разів. Колись час до залізниці був локальним. Раніше кожне місто жило за власним часом, за положенням сонця. З появою залізниць з'явилась потреба у синхронізації графіків. Це призвело до створення стандартних часових поясів. Синестезія – коли людина бачить час. У деяких людей рідкісна особливість мозку, вона дозволяє бачити час у вигляді форм або кольорів. Наприклад, хтось бачить рік як кільце або місяць як лінію. Це вражаюча особливість нейроцепції. Потік – це коли часу не існує. У стані творчого піднесення або глибокого кохання ми можемо повністю втратити відчуття часу. Це називається стан потоку. Мозок входить в ритм, де відсутні сумніви, а лише дія. Буддизм каже, час – це ілюзія. Буддистська філософія вчить, що час існує лише у свідомості. Минуле – це спогад, майбутнє – це очікування, реальним є тільки теперішній момент. Саме тому медитація зосереджена на тепер. Квантова фізика каже, час не є об'єктивним.
У деяких теоріях квантової фізики час не обов'язкова змінна. Він з'являється лише як власність матерії, а не як самостійна сутність. Це кидає виклик нашому звичному уявленню про плинність подій. Час – це не просто цифри на годиннику, це гнучка, суб'єктивна і навіть філософська величина. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте лайком, підпишіться і напишіть у коментарях, у який момент вашого життя час минав найповільніше або найшвидше.